Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Миколу Сольського розкриває політичний інфопростір. Що сталося, ми вам зараз і розповімо. Недавно міністра агрополітики Миколу Сольського відправили під варту з можливістю внесення застави у 75 мільйонів гривень. Прокурор попросив заставу для підозрюваного у 200 мільйонів гривень. Міністра підозрювали в заволодінні державною землею на суму 291 мільйон гривень і спробі заволодіння ще 190 мільйонами. Він не визнавав своєї провини. Підозрюваний твердив, що справа пов'язана з 2017 роком, коли він ще не обіймав посаду міністра і виникла в зв'язку з конфліктом між державними підприємствами та ветеранами АТО. Завжди подобається, що такі, як Сольський, завжди придумують собі відмовку, ймовірно, ніхто ж не скаже правду, якою б вона не була, тому що шляхи викачування грошей з нашої країни перекриються, і це ж буде серйозним провалом. Але не пройшло й тижня, як підозрюваний Сольський виходить на волю та ще й продовжує обіймати посаду міністра. Міністра аграрної політики і продовольства України Миколу Сольського звільнили з-під варти після того, як суд встановив заставу у розмірі 75,7 мільйона гривень. Про це повідомила прес-служба Мінагропроду. Миколу Сольського звільнено з-під варти, і він продовжує виконувати повноваження міністра аграрної політики та продовольства України, йдеться у повідомленні. Не уточнюється, хто саме вніс заставу. Ви уявляєте, менше ніж за тиждень для того, щоб він вийшов на волю, вносять 75,4 мільйони гривень. Ви уявіть собі цю космічну суму. Дуже цікаво, звідки такі гроші. Дуже цікаво, чи хоч декілька гривень Сольський чи його помічники відправили на Збройні сили України. Але, ймовірно, доля країни їх не цікавить. А ось вже як справа запахла смаженим, коли діло дійшло до затримання та шансу потрапити за ґрати, то кошти одразу знайшлися. Ймовірно, не захотілося втрачати свої майбутні прибутки, ще ж скільки можна накрасти, а тут схема накривається мідним тазом, це ж не справа. Що комічно, Микола Сольський продовжить виконувати повноваження міністра аграрної політики та продовольства України. Ми не можемо собі уявити, яка це катастрофа. Микола Сольський після всіх недавніх подій продовжить виконувати повноваження міністра аграрної політики та продовольства України. Як це розуміти? Людина, яка потрапила в таку серйозну справу, яка обвинувачується незаконним заволодінням землею на шалені суми, і це під час того, як він обіймав свою посаду. І тепер він знову повертається. Цікаво, що можна чекати далі. Можливо, в майбутньому ми почуємо ще якусь справу за участі Сольського, де будуть фігурувати ще серйозніші суми, оскільки завжди є куди більше, чи не так. Та ще й до всього під постом у Фейсбук Міністерство аграрної політики та продовольства України закрили коментарі, щоб люди не могли виразити свою думку. Це взагалі нонсенс. У Міністерстві аграрної політики та продовольства України прекрасно розуміють весь сенс та серйозність цієї справи. І, ймовірно, буде очікувано, що реакція людей на звільнення з-під варти буде точно не позитивна. Не вкладається в голові. Хочеться підсумувати з цього всього, поки в нашій країні повномасштабна війна, Люди відкривають збори для допомоги нашим військовим, віддають для нашої держави останнє, такі як Сольський вносять собі застави майже на 100 мільйонів і спокійно повертаються до свого звичного життя та ще й назад на посаду. Це ненормально, якщо такі події будуть продовжуватися, це катастрофа для нашої держави. Поживемо й подивимося, як будуть розвиватися з Сольським події далі, але ймовірно, що це все повністю замнеться і буде робитися все, щоб люди за цю подію забули. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.